А ви знали, що окрім аграріїв до знищення природи руку прикладають і землевпорядники? Це ті, хто робить документацію на землю, тобто виносить вирок щодо подальшої долі земель. Якщо на землю продають право оренди, на неї має бути документація. Там вказані розташування ділянки, площа, цільове призначення, вид угідь, обмеження у використанні. Коли йдеться про землі комунальної власності, корупційний ризик зростає, адже замовляє таку документацію громада, а для них земля – це гроші. Землевпорядники в таких випадках часто свої люди. Наприклад, у Турійській громаді на Волині з сорока семи переможних лотів усього чотири землевпорядники брали участь у розробці документації. Половину проєктів землеустрою виготовив Сергій Бащук. Цікаво, що контактною особою на аукціоні від Турійської громади є жінка з таким самим прізвищем – Ірина Бащук. Більше половини проєктів Бащука мають неправдиву інформацію. Землевпорядник усюди бачить ріллю, навіть там, де її немає. Після роботи землевпорядника документи затверджуються на сесії ради та виставляються на продаж. У червні минулого року Бащук переплутав ліс із ріллею. Ділянки купили в жовтні, а в червні двадцять четвертого вони вже розкорчовані. За законом землевпорядники відповідальні за достовірність даних і можна написати скаргу, щоб позбавити порушників сертифіката. Проте з нашої практики скарги не дієві. Їх розглядає комісія з десяти представників Держгеокадастру та десяти представників громадських організацій землевпорядників. Перші підпорядковані Мінагрополітики, яке зацікавлено в максимальній експлуатації земель, а для других корпоративна солідарність вища за законодавство. Що робити? Посилити відповідальність землевпорядників за брехню в земельній документації, а також забезпечити незалежність комісії сертифікації від Мінагрополітики і включити в неї природоохоронців.